Одеські рятувальники мчать на виклик до оперного театру. За легендою, в ньому відбулося загоряння. Це сталося в одному з приміщень, яке розташоване над сценою. Причина – коротке замикання.
Сюди зараз направлені сили і засоби по третьому рангу, самий вищий ранг, оскільки особливо важливий об'єкт.
На гасіння умовної пожежі в театрі прибуло близько двох десятків пожежних машин та близько сотні рятувальників. Оперативно і водночас дуже обережно, аби не завдати шкоди пам'ятці архітектури, пожежні розрахунки починають гасити полум'я. Знов-таки умовне. Одні приборкують вогонь зсередини, інші не дають йому вирватися назовні. Вадим разом із товаришами знаходився на даху будівлі. Вони гасили купол театру.
Наша задача предотвратить огонь, то есть, как говорит у нас языком пожарного, поймать его, не дать ему распространиться.
Загоряння ліквідовано, постраждалих немає. Поки особовий склад спаковує інвентар, керівництво в цей час аналізує роботу підлеглих. Зізнаються, спрацювали вчасно і оперативно, хоча деякі неточності під час навчань все ж таки були.
Условия были приближенные к реальным. Заранее никто не оповещался по поводу ограждения квартала с целью своевременного прибытия подразделений, для того, чтобы увидели, что в реальных условиях мы не можем предугадать ситуацию.
Керівництво оперного театру розповідає, що також регулярно проводить із працівниками низку заходів, пов'язаних з технікою пожежної безпеки. Адже при можливій надзвичайній ситуації персонал повинен вчасно відреагувати і допомогти відвідувачам оперативно залишити приміщення театру.
Ежедневно на спектаклях у нас находится около 1500 зрителей. И покинуть здание театра буквально за 5-7 минут – это основная задача всей службы главного администратора.
Основною метою навчання стало відпрацювання дій пожежно-рятувальних підрозділів, вдосконалення навичок ліквідації надзвичайних ситуацій на об'єктах з масовим перебуванням людей, а також перевірка дій персоналу об'єкта у разі виникнення пожежі. Оперний рятувальники обрали не випадково, адже він регулярно приймає у своїх стінах чимало відвідувачів. А з настанням курортного сезону кількість людей тут збільшується у рази. Сергій Козачинський, «Факти».